Слава Україні! Е, З нами команда ZP Group. Е, Вітаємо вас з третім місцем на чотирнадцятому всеукраїнському турнірі в Одесі. Е, Жень, як підсумуєш турнір, які загалом емоції? Передаю вам слово.
Е, е, Ну, підсумок можна підбити е, як трошечки і задовільний, і незадовільний, тому що, звісно, е, хочемо займати всі перші місця, е, досягати якнайвищих е, е, призів, досягнень. Це, звісно, е, ну, трошечки була просадочка у нас е, в полуфіналі, трошечки нелепі пропустили м'ячі, тому е, не вийшло виграти перше місце.
Як охарактеризуєте рівень команд на турнірі?
Рівень дуже добрий. Дивіться, е, всі перші команди, які посіли е, в групі перші місця, грали в полуфіналах е, е, за е, перший Даймонд Кубок. Е, Тому е, дуже плотно і дуже на високому рівні всі команди, багато хлопців, які пограли в екстралігі, і, і чинні будуть е, команди, які будуть виступати в екстралізі.
Ну що, я дякую вашій команді. Е, Будемо чекати на нових турнірах. Е, Успіхів вам надалі.
Дякую, до побачення.